Сьогодні на ремонті ось така маленька валіза Fly, тканева, на два колеса. Коли коліщатка вийшла з ладу, потерлося дно, не суть. А, ось такі колеса вийшли з ладу. Що ми робимо першим ділом? Першим ділом намагаємось підібрати по внешньому формі. Тобто схожі, візуально схожі. Наприклад, у нас ось є одинадцять сімдесят сім код. Візуально схожі. Коліщатка трошки менше, але це не суть важливо. Зараз будемо знімати старі, приміряємо нові, бачимо, все більш-менш схоже, тільки отут відрізняється, тут у нас під саморізи два кріплення, а тут одне під заклепку. Можна оставити під саморіз, можна просверлити наскрізь, поставити болтик. І так, знімаємо. Що для цього робимо? Відкриваємо валізу, центральний відділ. Знаходимо підкладку, ось вона. Відкриваємо підкладку. У нас повний доступ до середини, ось бачимо заклепка від колеса. Ось саморіз один і тут іще два. Тут і тут. Висверлюємо їх знутрі і знімаємо колесо. Далі приміряємо наше і будемо дивитися, або ставимо нові блоки, або, звісно, є завжди можливість замінити саме коліщатко. Замірюєте його діаметр і ширину, ширину цього місця, не колеса, а місця. Бо нові колеса з підшипниками, бачите, продаються, в підшипниках є виступ. Тобто, якщо ви заміряєте колесо, воно двадцять буде, ну, буде тяжко знайти. А якщо ви оцей проміжок заміряєте там двадцять сім міліметрів, то вже легше, і ви вже шукаєте там шістдесят на двадцять сім. Все. Кріпляться нові колеса за допомогою звичайних болтів. Не придумуйте нічого, ці заклепки, вони ставляться, щоб удешевити виробництво. Тобто звичайний болт, обов'язково контргайка, щоб воно не відкрутилось, і все. А там уже затягнули, щоб воно ж крутилось на підшипниках, а не на болту. Ну, висверлюємо і починаємо монтаж, демонтаж. Завершили монтаж. Як бачимо, один отвір зівпав, другий просверлили. Тут все чистенько. По... На місце воно стало нормально, плотненько. Внутрі бачимо, там, де була закльопка, тепер винт, е, саморіз.
Ось другий саморіз. Ну і два болтики стандартно. Все це ми заливаємо силіконом, щоб воно не викручувалось. Таку, типу, пломбу ставимо. Ну, а це теж силіконом старі отвори позаливали, щоб не попадала волога до пиль. Ось так. Кріплення нове, силікон. Два болтики. Теж засиліконили, щоб нічого не царапалось. Ось так воно виглядає. Стоїть рівненько, не перекидується, тобто той сантиметр абсолютно не мав ніякої <clears throat> ролі, не грав. І ось так виглядає готова валіза.